Я не бачу нічого, ребята. Хто там іще в хаті є?
Є, Міша. Волошка.
Там хлопець ще остався. Як хлопця достать?
Бля, там криша.
Та там горить усе на світі. Там не видно нічого, вообще, взагалі нічого не видно.
Пробуйте його, пробуйте його зараз це саме.
На бок, на бок.
На бок і водичкою полить. Давайте, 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 не останавливайте, їх треба в чувство приводити.
Да, спалено.
А ти ж скору визвала чи ні?
Да.
Водичкою може.
Два.
Раз, два. Два сделаю. Качаем дальше.
Таня.
Два вдоха.
Там уже йому він уже дихає, може не надо.
Це принудительно?
Да.
Неси кислород.
У нас есть маска, да. Не, не піде.
Вот
Помочь надо? Что делать?
Дышите, запрокидывайте голову и дышите.
Два пострадавших.
Під час несення служби в складі групи швидкого реагування отримали повідомлення про вчинення домашнього насильства в Сумському районі село Стецьківка. Прибувши на місце виклику, було помічено, що в даному будинку відбулося возгорання. Також перед будинком перебував чоловік з ознаками осколочних поранень. Ми його запитали, чи є в будинку ще хто-небудь. Він відповів, що так, там перебуває його дружина та його син. Негайно на місце події нами було викликано бригаду швидкої медичної допомоги та бригаду ДСНС. На питання, хто перебуває в будинку, ніхто нам не відповідав. Тому ми вирішили витягувати цих людей самотужки. І ще з нами були люди, небайдужі громадяни, які нам допомогли це зробити. Ми цих людей винесли на подвір'я. Це був чоловік і жінка, які були без свідомості, тому ми відразу почали проводити реанімаційні дії.